Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас 9 березня, в затінку плюс 10, бджілки наші літають, зараз друга половина дня. В обід до обіду внесли активно пилок. Зараз літ менший, але все рівно літають. Що ми сьогодні хочемо показати? Ми сьогодні хочемо глянути кількість розплоду в сім'ях на даний період. На початку відео нагадаю ще, що в нас на каналі йде конкурс по посадці медоносних рослин, тобто дерев, кущів. Для участі в конкурсі треба прислати відео нам на Вайбер, коротеньке, до хвилини. І на основі цих відео в Вайбері буде розіграш призу. Хто бажає прийняти участь, присилайте свої відео по посадці, посіву медоносів, будемо раді. А в кінці сезону посадки посіву буде тоді розіграш у нас. І так, оглянемо на декілька наших сімей і просто чисто інформативно глянемо кількість розплоду на даний період в бджолиних родинах. І так, сім'я номер 9, сім'я рекордсменка сезону 23-го року по кількості відкачаного меду. На стаціонарі ми з неї взяли до 70 кг меду, про що можна подивитися в наших попередніх відео за сезон 23-го року. Так, дивимося. Огляд чисто інформативно, декілька сімейок про наявність і кількість розплоду в бджолиних родинах. Ми ставили їм, як хто дивиться наші відео попередні, теплі заставні, яку я зараз тільки що вийняв, і трішки скорочували гнізда. Сім'я в даний момент має 8 рамок. Взиму вони йшли на 9, на одну рамочку ми відповідно скоротили. Ось так вони від заставної обсідають. Медку хватає на цій рамочці. Дивимося, потихеньку дивимося далі. Трішки, трішки димком.
Ніяк не запустимо нового димара, все користуємося стареньким. Так. На першій рамці розплід. Зачервлено далі. Посередині печатний розплід. І дивимося. З другої сторони більше кількість печатного розплоду. Ось, як можна сказати, отак вони займають. На одній рамці. Складати в чистому, скільки повних рамок я не буду, я просто гляну на скількох рамках. На слідуючій рамці набагато більше розплоду, як бачите, тут вже, можна сказати, до піврамки розплоду. Друга рамочка, така ж сама ситуація з другої сторони. Слідуючу рамочку. Третя рамочка з розплодом. Теж досить, ну тут можна сказати, 1/3 рамки. Ось так, як бачите. Так, на четвертій рамці засів. Засів. Тобто 8 рамок, 7 вулочок тут їх. Медку хватає з цієї сторони. <coughs> Розплід на 4 рамках. Зараз глянемо слабшу сімейку. 2-3 сім'ї переглянемо. Я думаю, достатньо. І підемо глянемо раз так, вже щоб було більш картина ясна повністю по пасіці. Ще потім підемо глянемо наші нуклеусні мікросімейки. Яка там ситуація, яка там кількість розплоду. Так. Закриваємо. Повторюсь, це сім'я була рекордсменка в 23-му році. На даний час в неї 8 рамок, на 4 рамках розплід. Так, слабша сімейка. Це була сім'я-вихователька в тому сезоні. Від того вона у нас і слабша.
Вони займають 6 рамочок, звужені до 6 рамочок. Зараз глянемо, що робиться. За заставною їх стоїть повна метка. Ось така кількість медку і бджілок. Ця сімейка в нас зимувала йшла від задньої стінки. Як я от зараз буду піднімати рамки, мед їх спереді, а ззаді виїжджений від задньої стінки мед. Ось на одній рамці невелика кількість розплоду є вже. Ну, тут невеличкий п'ятачок печатного і засів. Одна рамочка. На другій рамці більша кількість. Матка. Матка, це матка тогорічна, але не мічена. Ось вона. Ходить наша красуня. Як помітили, вони сидять від задньої стінки, спереді в їх корм. Розвиток пішов. Зараз, як буде пару днів буде холодніше, потім буде потепління. Будемо планувати в подальшому, що ми маємо з ними робити. Але тут нема що робити, можна сказати так. Меду хватає, буде принос нектару, буде пилку і буде розвиток, буде все. Так, і на третій рамці розплід. В їх 6 рамок, на трьох рамках розплід. Отак більш-менш показав слабшу, показав крепшу. І зараз ми ще раз тут недалечко глянемо кількість розплоду в маточки штучного осеменіння. Зараз, щоб не помилитися, дайте подумаю. Маточка 21-го року. Зінгер на тройзик. Зараз ще оглянемо. Яка ситуація у матки штучного осеменіння з розплодом? Там сімейка теж не крепка. Як я вже неодноразово казав, сімейки з матками штучного осеменіння і материнками ми тримаємо в непотужних сімейках. Бережемо їх потенціал, щоб його хватило надовше.
Не даємо розчервлюватись, можна сказати, маткам на повну. Так, тут вони сидять на 5 рамочках. Ще раз повторюся, маточка штучного осіменіння зінгер на тройзик 2021 року. Так. <coughs> Тут немає. Ні. Рамочка трошки попліснівила знизу. Це піде на заміну. Є невелика кількість розплоду на одній рамці. Ось. От, що інтересно, сімейки з маточками штучного осіменіння, вони якось пізніше йдуть в розвиток все рівно в порівнянні з матками вільного парування. Ось у нас, щоб я не був, ходить маточка, біла мітка, підрізана крило, в неї такі і політка замазана. На другій рамочці в нас розплід. Десь з зими, ну не чиста мірка. <coughs> Мітка. Так, і тут на двох рамочках розплід. Так, ми можемо, думаю, їх звузити ще на одну рамочку. Вони не мають такої сили. Отак, цю рамочку трусунем і звузимо, залишимо їх на 4 рамках. Все. Сімейки, ще раз повторюся, з матками штучного осіменіння нам не потрібні потужні. Вони треба, щоб тільки нормально розвивалися потихеньку. В подальшому ще ми потім будемо їх ослабляти. Так, тепер підемо до наших нуклеусних сімейок. Ми біля наших нуклеусних сімейок і зараз глянемо, що робиться в їх. Є попереднє відео, як ми їх допомагали весною, міняли корпуса. Так, дивимося. Бджілки частково перейшли в верхній корпус, а основна їх сила, певно, сидить в нижньому корпусі. Так. Знімаємо верхній корпус, відставляємо в сторону.
Так, як бачите, ось таке і сили. Потух наш димарик, певно. Тут практично вони вже внизовий медок доїдають, але їх є зверху корпус. Так, от на одній рамочці вже розплід, як можна побачити. На одній рамці розплід, на другій рамочці розплід. Йде потихеньку розвиток. Ці ми будемо підготовувати цукровим сиропом, трошки потепліше і будемо підгодовувати, щоб кращий був розвиток цукровим сиропом. Що покажемо. Так. Ось наша маточка ходить. Маточка вільного парування з червоною <clears throat> номерною міткою. Медок практично вони внизу доїли. Вони вже потихеньку переходять в верхній корпус. Три рамочки. На четвертій рамочці розплід.
Танець на камеру.
Ось тут невеличка кількість. На чотирьох рамочках розплід. Одна із проблем <coughs> таких маленьких сімейок є, що вони так якби і не опоношуються, але незначні частинки, от, вроді би на рамках збоку нема, а по брусках зверху невелика кількість капельок є калу. То є така проблема в таких сімейках маленьких. <coughs> Ставимо їм назад верхній корпус, глянемо кількість меду в йому. Як бачили, в нижньому корпусі розплід і практично меду нема. Напівмедові рамочки в їх стоять ще на всякий випадок за заставними.
Дивимося, що у нас тут. Бджілки потихеньку переходять в верхній корпус, зверху повномедні рамочки. Рамочки чистенькі. Пару капинок було так якби на верхніх брусках в нижньому корпусі. Медку тут їх вдосталь. Потихеньку розвиваються. Потім, щоб пришвидшити їх розвиток, потеплішає, ми будемо підгодовувати їх медовою ситою або цукровим сиропом. Так, дивимося ще одну. Оцю, певно, подивимося. <coughs> Де є димарика? Зараз знімаємо корпус. Ось така сімейка потужніша в порівнянні. Ну і та була непогана, можна сказати так. Так само вони ще в нижньому корпусі. Зверху в їх медок. Дивимося, що в нас відбувається. Скільки вони мають розплоду. На відміну від попередньої, в нас тут є медок ще знизу. Практично неї можна було б ще трошки звузити, але, скоріш за все, хай вони так будуть. Тут вже під'їли. Так, тут у нас вже пішов засів. Одна рамочка з розплодом засів. На відміну від попередньої, тут чистенько. Друга рамочка з розплодом і печатний розплід вже є. Це маточки вільного парування від материнок 23-го року, привезені з Німеччини. Що, якщо можна подивитися по бджолі в порівнянні від маток штучного семеніння, де іде трошки різнобій і попадають бджілки з оранжевими тергітами, як тут бачимо, бджола рівномірна, сіренька. На двох рамочках розплід.
Маточка наша ходить на третій рамочці розплід. Ось, ну нехай вона. На третій рамочці розплід і дивимося далі. На четвертій рамочці засів. Так, ну більш-менш така ситуація по наших. Є нуклеусні сімейки і слабші, відповідно, і розплоду там буде менше. Ну все, загальну картину ми бачимо. Розвиток пішов. Стимулювання в розвитку поки холодно я не бачу потреби. <coughs> А потеплішає, ці нуклеусні сімейки ми будемо підгодовувати цукровим сиропом або медовою ситою, а основним сім'ям будемо розпечатувати за заставну повномедні рамки. Так, тут почали переходити бджілки, незначна частина верхній корпус, як бачите, тут повномедні рамочки. Так, на цьому наше відео буду завершувати коротеньке. Що хотів показати, я показав. Нагадаю ще раз, що на каналі конкурс по посадці посіву і посадці медоносів. Більше інформації буде в описі під відео. Я скину ссилочку на попереднє відео, де більше я розказую по цьому конкурсові. Дивіться наші відео. Кому інтересно, пишіть, виникають які запитання, пишіть коментарі. Буду радий відповісти. Хто не підписався, обов'язково підписуйтеся на наш канал. Ставте вподобайки, кому не подобається, ставте палець вниз. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!